Сьогодні, 1 липня, у стінах Львівської облдержадміністрації обговорювали перенесення кінцевої зупинки маршрутів Турківського, Самбірського, Старосамбірського, Мостиського, Городоцького районів на тимчасову автостанцію «Західну» біля метро. На зустрічі були присутні представники районів, місцевої, обласної та виконавчої влади, перевізники, директор автостанції та інші. Тривала дискусія залишила багато питань без відповіді, та незважаючи на це, автостанція «Західна» незабаром розпочне повноцінну роботу в експериментальному режимі.
І з 5 липня ми починаємо експеримент, ну, скажімо, який буде говорити про прибуття всіх транспортних засобів туди, для того, щоб оцінити можливість і здатність цієї автостанції обслуговувати таку кількість машин і пасажирів, і в другу чергу зрозуміти, чи достатньо сьогодні є наявного громадського транспорту в місті Львові, який зможе вивести в потрібному напрямку пасажирів, які прибувають до міста Львова. З 10 липня ми подивимося, чи ми заводимо ще додаткові туди рейси. Ми вели дискусію про те, що ми будемо враховувати інтереси. В даній ситуації, які інтереси ми захищаємо? Це ті, які є закономірними. Перше, це є якість надання послуги, це є безпека, це однозначно, це є сервіс і це є матеріальна, ну, скажімо, складова. Так?
Бути за очікування не менше як 120 квадратних метрів по демонстрації.
Представники районних громад не погоджуються з цим рішенням і кажуть, що їхню думку ніхто не бере до уваги.
А на виїзні я не. Нам не дали вибору. Нас просто зібрали і поставили перед фактом про те, що автобусна зупинка вже є збудована, що маршрути одні призначені будуть, інші ще будуть, можливо, колись призначені, а вибору громадськості ніхто ніякий не давав. Хочемо добитися, щоб для людей були створені умови, щоб людина, яка їде в село, могла приїхати на автостанцію, їй до автобуса залишається півгодини-година, щоб вона мала де почекати, мала можливість щось перекусити, мала можливість навіть в той же ж туалет сходити.
Було слід би було владі прислуховуватися до громадськості і дивитися на ту позицію, що якщо ми говоримо про європейське місто, то давайте будемо говорити європейськими критеріями ставитися до народу.